З нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Ні, героям слава.
Ви знаєте, я побачив, яким чином комунікують в тих соцмережах, які підконтрольні саме Пригожину, що відбувається. І там вони його називають майбутнім президентом, найперспективнішим політиком. Як ви гадаєте, от зважаючи на ту ситуацію, яка от складається, яка відбувається на наших очах, а які перспективи у Євгена Пригожина як у політика в Росії?
Дивіться, те, що на Росії рано чи пізно мало би статися ге ка че пе, нам це було зрозуміло. Більш того, ми доводили це нашим друзям, нашим партнерам. Вони чомусь в це не вірили, вони вважали, що Росія – це стійка держава і Путін контролює всі процеси, які є на цій території. Як показує життя, як показує наш досвід, на Росії всі закінчуються так званим ге ка че пе. Я хочу сказати, що Пригожин, він не е, одинок. От, там є спільники, є помічники, вони знаходяться як на території Москви, так і на території інших територій. Майте на увазі, що це початок кінця Росії. Чи вдасться, скажімо так, саме зараз здійснити е, цей переворот, чи він буде здійснений трошки пізніше, але це початок великих дій. Я хочу звернути увагу, що ви зараз сказали, що місцеві мешканці приносять їжу, приносять воду. Дивіться, до нього дуже позитивне ставлення на Росії. Більш того, ви знаєте, що зрадник нашого народу Медведчук є власником певних заправочних комплексів на Росії. Вони ж відразу мали паралельний бізнес. Так що ви розуміли, зараз заправляється вся та техніка, яка йде е, Пригожинська, вона безкоштовно заправляється на цих комплексах, які належать Медведчуку. От, вітаються, от, харчуються і рухаються далі по тому плану, який у них зараз є.
Тобто, чи можемо ми говорити, що Медведчук може бути людиною, яка допомагає Пригожину так чи інакше?
Тобто, те, що Пригожин не е, о, одна людина, це зрозуміло будь-кому, хто має аналітичний склад розуму, то розуміє, що на Росії одна людина вижити не може, от, він там не один. Інша справа, коли вони почнуть скриватися, коли вони почнуть діяти більш активно, і як, в який спосіб.
Зрозумів. Пане Олексію, ну от е, ви вже сказали так про те, що ну точно мають бути спільники в Москві, і це також всім, ну я маю на увазі, дійсно е, зрозуміло, тому що ну не може він вирушати е, в бік Москви, не маючи там якихось покровителів чи друзів, так, ну хтось його має там зустрічати. Ми також бачимо, що до останнього чомусь е, було відчуття, що все, ну не буде от такої ескалації, що буде продовжуватися ця така публічна сварка, так, вони будуть обмінюватися люб'язностями з Шойгу, але е, ми побачили, що це не так. От вже зранку, так, з'явилися ці новини про те, що, ну, дійсно в Ростові вони захопили військові об'єкти. А як ви гадаєте, а що стало тригером? От чому саме зараз? Чому не на місяць пізніше, не на місяць раніше? Можливо, у вас є пояснення?
Пройде певний час, у нас буде дуже багато подробиць, і повірте, вони будуть абсолютно цікаві. От, але це вже будемо лишати до історії. Я хочу звернути увагу на іншу річ. В Ростові, от, з паном Пригожиним, який захопив військовий об'єкт, от, під час е, того дійства, яке в них називається С В О, чи як вони його називають, сидить дві людини, високопосадовці, які мали би от, е, вирішити питання відразу, вони з ним спілкуються як з простою людиною. От, не роблячи не то, що треба було робити згідно закону Російської Федерації. Це каже про те, що в нього багато прихильників і серед військових. Вони дуже поблажливо до нього відносяться, вони вважають його своїм побратимом. От, і я не знаю, як це буде надалі розвиватися події, але навіть поведінка цих двох людей, які були відправлені з Москви для того, щоб вести з ним перемовини, каже про те, що переляк серед військових по відношенню до Пригожина і до його банди от, доволі великий.
Пане Олексію, ну от ми побачили...
Більш того, коли військові, я хочу додати, коли військові не діють за наказами, не діють за тими нормативами, які є в, у військах, закінчиться це дуже-дуже погано.
Так, так. Так, так.
Це от яка ситуація у нас була в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ніхто, коли побоялися давати ті чи інші накази, а тільки поодинокі командири виконували те, що стосується від, від відповідних е, указів, норм, які є в військах. От така сама ситуація зараз ми спостерігаємо на Росії.
Так, так, і от були ж повідомлення, і самі вагнерівці їх розповсюджували. Там, серед іншого, була фотографія, де, як вони стверджують, там сто вісімдесят військових, командири середньої та нижчої ланки, які перейшли на бік вагнерівців, це їхні слова. І також ми бачили звернення від таких зеків з цих, я не знаю, підрозділів «Шторм Зет», так, які навіть записали відеозвернення з підтримкою Пригожина. Тобто, як ви гадаєте, ваша думка, чи можна собі уявити, що велика частина російської регулярної армії може поставити на отакого джокера, яким є Пригожин, а не все-таки перейти на бік, ну, так званої стабільності, знаєте, ну, путінської вертикалі?
По-перше, ніякої стабільності путінської вертикалі вже немає доволі давно. Все це міф, все це, що вони собі намалювали, придумали, вважають, що в такий спосіб можна управляти країною. От, майте на увазі, от, це неможливо. У Путіна влади вже немає. І сама подія, яка відбулася, от, це якраз наслідки того, що робив свого часу Путін.
От. І я неодноразово казав, він двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалася активна фаза агресії відносно нашої країни, він почав процес розпаду Російської Федерації. І вона розпадеться, вона не буде в тих межах, в яких вона на сьогоднішній день є. Початок був в лютому чотирнадцятого року, безглузде рішення. От, а якщо повернутися до історії, то початок був у восьмому році, коли він вперше напав на Грузію. От. І це зараз наслідки його діяльності, наслідки його управління. Якщо він вважав, що він був збирачем земель російських, то він буде руйнівником Росії. І це буде вже на наших очах. І ще раз наголошую, що це початок цього процесу. Закінчиться він вдало, не вдало, це не має ніякого значення. Весь світ побачив, що ніякої влади у Путіна монолітної от в Росії немає. Давайте почекаємо, як зараз будуть діяти олігархи, як зараз буде опозиція, яка доволі дивно щось мовчить. От, не чути таких, знаєте, гучних е, слів підтримки. От, давайте будемо розбиратися і почекаємо, як жаба з гадюкою будуть з'ясовувати стосунки.
Ох, ну ви знаєте, щодо жаби та гадюки, то от ми бачили заяву Михайла Ходорковського, так, колишнього російського олігарха, зараз опозиціонера, який сказав про те, що він закликає всіх опозиційно налаштованих росіян підтримати, так, от цей такий заколот з боку Пригожина. Чи це може їм допомогти якимось чином? Я маю на увазі, звичайно, вагнерівцям.
Тут справа в чому? Треба, треба, треба розуміти, що на Росії знищена е, взагалі те, що стосується громадянського суспільства. Вони її знищували е, довгий проміжок часу. Чи лишилися там якісь поростки, чи є там на сьогоднішній день якась е, активність, мені складно сказати. Ми, ми її, на превеликий жаль, скажімо так, от для російського народу ми її не бачили. Вони, вони всі є рабами. Як вони будуть поводити, чи будуть вони обирати собі нового царя, от, ці раби, чи вони будуть сподіватися, що лише старий. Ну, зараз якраз оці, всі ці цікавинки будуть відбуватися на нас, на наших очах. Те, що там точно непросто, от, починаючи з збиття гелікоптерів, починаючи з літака Ан двадцять чотири, який зараз е, зазнав, скажімо так, катастрофи в Воронезькій області, і багато-багато інших речей. Справа в тому, ніхто не знає, як, яка там була підготовка, де там на сьогоднішній день, в яких містах є так звані закладки, от, для того, щоб їх активізувати, і що це буде за дії. От і це є трагедія путінського режиму. Я уявляю, як він зараз, як отой лис восени, восени, скажімо так, колихається, тому що він не розуміє, що як воно, що буде відбуватися.
Ну, от те, що є трагедією путінського режиму, для нас є великим приводом для для святкування. Ви вже згадали, так, про збитий Ан двадцять чотири в Воронежській області, Воронезькій області. Тобто, чи можна стверджувати, що вороття назад, як мінімум, для самого Пригожина немає? Тобто, ну не може бути мирної угоди, знаєте, де там сяде, я не знаю, Суровікін, Шойгу, Кадиров і Пригожин, потиснуть руки, ну і повернуться в Україну вбивати наших співгромадян.
Це вже виключний процес. От, виключний процес. Те, що стосується нашої, нашої радості, я би не був таким, е, взагалі нам тут радіти нема чого, тому що у нас попереду дуже багато роботи. От, нам треба чітко розуміти, що нам треба звільнити всю нашу територію, от, вийти на кордони дев'яносто першого року, от, і почати будувати нашу країну. Це наше завдання, от, яке ми маємо обов'язково е, виконувати, і це важка, складна праця, от, е, на яку нас всіх очікує на, на нашій, нашій території.
Пане Олексію, ну от мені здається, що ви знаєте набагато більше, ніж можете говорити про це в ефірі. Я, звичайно, не буду від вас цього вимагати. Розумію, що є такі таємниці, які не варто озвучувати, поки не проходить якийсь час. Але е, отаке запитаю, а чи можемо ми якимось чином допомогти Пригожину та його вагнерівцям для того, щоб вони здійснили те, що вони хочуть?
Давайте ми це питання лишимо без відповіді. От, історичні події, які зараз розгортаються, будемо дивитися. Це давайте лишимо історикам, як це, це відбувається, от, в якому контексті і багато інших речей. Ви розумієте, що зараз не, не час от, про це, про це говорити і про це, про це розповідати. Те, що цей процес рано чи пізно мав там розпочатися, ну це, це аксіома. От, зраджують завжди свої.
Так, так, я вас зрозумів. Ну от і знову ми побачили вчора, ще до того, як відбулася, ну він пройшов, Пригожин пройшов оцю точку неповернення, так, опублікувавши відео, на якому, як він стверджує, можна побачити наслідки ракетного удару регулярних частин армії Р Ф по цьому табору вагнерівців, його найманців. До того він зробив ще одну заяву, і її багато хто трактував як такий сигнал Заходу. Так ось Пригожин, нагадаю нашій аудиторії, він сказав, що отой міф, на якому було була побудована вся російська агресія проти України, так починаючи з чотирнадцятого року і, звичайно ж, з такою кульмінаційною точкою двадцять другому, з повномасштабним вторгненням, що бомбілі Донбас, оце все, на народи Донбаса е, нападала Україна, хотіла їх знищити, що це все херня, що цього ніколи не було, що це неправда. Як ви гадаєте, чи справді це був, ну, такий, можливо, сигнал для цивілізованих країн, що дивіться, я та людина, яка готова говорити правду, давайте зі мною спілкуватися?
Дивіться, давайте ми будемо з вами е- щирими. О, ця людина вбивала наших людей, вбивала наших громадян, вбивала наших військових, наших цивільних. Тому йому не може бути прощення на нашій території, от, ніякого. Він такий же злодій, як і всі росіяни, які приймали в цьому участь. Інша справа, що він вирішив зараз вийти з цієї ситуації, і може ті події, які будуть надалі розгортатися, це буде е, для нього певним, скажімо так, от таким е, пом'якшуючим е, фактором для вирішення його долі. Давайте так будемо говорити. Те, що він доволі давно вже вийшов з-під контроля, от, це вже на сьогоднішній день є факт. От, але майте на увазі, до певного процесу він був повністю в системі координат Путіна. Коли це відбулося, от вихід цей, я можу сказати, ми вважаємо, що це не е, питання не років, це відбулося от десь місяць, півтора-два, коли почала зовсім інша максимально радикальна риторика. Тоді було зрозуміло, що він не тільки е, це для е, зовнішньої аудиторії видає, він видає це для внутрішньої аудиторії, для тих людей, які були спільно з ними, які ще не зняли, умовно кажучи, маски і не вийшли на авансцену. Повірте, вони обов'язково вийдуть, і їх там буде немало.
Зрозумів вас. Пане Олексію, тут, звичайно, що для нас найважливіше, і ви абсолютно слушно замітили, абсолютно слушно сказали про те, що Пригожин – це воєнний злочинець, його найманці – це а, злочинці, які мають понести відповідальність. І так вони вбивали наших військових, цивільних, поранених, дітей, жінок, полонених. Ну, тобто тут немає ніяких сумнівів. Але, мабуть, найголовніше для нас, чи може ця ситуація, так, оцей ем, заколот в Росії, чи може він полегшити якимось чином стан на фронтах для наших військових? Чи ви щось подібне вже спостерігаєте, от які можуть бути прогнози?
Ну, по-перше, зараз зарано щось спостерігати. Звичайно, сама, сам стан, психологічний стан російських військових, він буде знаходитися вже не в тому стані, в який був до е, вчорашніх подій, які вчора розпочалися. От. Але я хочу нагадати, що, на превеликий жаль, це не зупиняє оцю російську мерзоту. От, і майте на увазі, що сьогодні вночі, у та доповідь, які я отримую в п'ять тридцять ранку, на превеликий жаль, вже сорок ракет використали, це дуже багато використала Російська Федерація саме цієї ночі, тому що вони не покидають, скажімо так, от, бажання от, знищувати нас як народ, знищити нас як країну. Але це точно їм не допоможе. І те, що на сьогоднішній день відбувається в, в Росії, от, так, це буде допомога, чи буде вона миттєва, от, я не можу сказати. Я сьогодні спілкувався з нашими військовими, от, поки що ми цього не відчуваємо. Давайте почекаємо, як далі будуть розгортатися події.
Так, так, ні, ні, не, не завадило, так, вся ця ситуація навколо Пригожина не завадила обстрілювати Україну, і маємо, на жаль, загиблих і поранених, так, внаслідок ракетного обстрілу цієї ночі. Є ще одна м, соагресор, так, і ми говоримо про державу Білорусь. І тут було сьогодні буквально опубліковане цікаве відео. Його автор Валерій Сахащик. Він е, Такий керівник Департаменту національної безпеки у складі об'єднаного перехідного кабінету Світлани Тихановської. Він, серед іншого, спілкується з білоруськими добровольцями, які воюють в лавах Зе Ес У і допомагають нищити російських окупантів. От він записав таке відео, де, ну, мабуть, головний сенс його в тому, що або ми використаємо цей історичний шанс, або втратимо все. Тобто він все-таки говорить про те, що, мабуть, треба щось робити і дуже швидко робити в Білорусі. Це все співпадає з тим, що е, білоруський диктатор Лукашенко зараз не в країні, він знаходиться в Туреччині. Е, як ви гадаєте, які перспективи там можливі?
Дивіться, кожен е, народ має відстоювати свою незалежність. Якщо білоруси вважають, що їм це треба робити, і час е, прийшов, це їх е, власне право. Так само, як ви пам'ятаєте, росіяни, які, скажімо так, вирішили е, показати, що вони є, які не, не згодні з режимом Путіна, вони заходили на територію Російської Федерації. От, всі ці процеси, які ви зупинити не можете, от, незалежно від бажання тих чи інших осіб. Те, що стосується, відразу дзвінок був е, Путіна, це сучасного Гітлера Лукашенко, він йому розповідав про стан справ. Ну, повірте, це був, була розмова між двома людьми, які дуже хвилюють, дуже турбуються, перш за все, за своє життя, тому що час вже приходить, от, оцінки дати рокам, рокам, рокам правління, які нічого доброго ні для одної, ні для іншої країни не принесли.
Так, так, я тут з вами повністю погоджуюся. Звичайно, нам дуже, ми дуже сильно вболіваємо, так, і за білорусів, які хочуть зробити свою країну демократичною. Це важливо для України мати такого сусіда, а не божевільного Лукашенка з тактичною ядерною зброєю, яку контролює Росія. Повертаючись до Пригожина, так, якщо в принципі багато хто говорить, що, ну, можливо, так, зараз оцей м, репресивний режим путінської вертикалі все-таки придушить Пригожина, придушить його вагнерівців. Це для нас також дуже добре, це боєспособні, боєздатні, вибачте, військові, найманці, так, які наробили дуже-дуже багато шкоди в Україні і вбили багато наших людей. Але чи можемо ми стверджувати, що, ну, точно немає повернення до от, такого спокою, можливо, примарного спокою в Кремлі після того, коли навіть буде придушене це повстання?
Навіть ці е, події, які відбуваються, навіть якщо вони зараз закінчаться е, негативно для Пригожина і для тих людей, які спільно з ними цим питанням займаються. Майте на увазі, що це вже початок кінця Російської імперії. Це буде остаточний початок. Він розпочався, ще раз наголошую, в восьмому році, потім в чотирнадцятому, потім двадцять четвертого лютого. А внутрішні події, це, що ми довго чекали, вони вже розпочалися, і їх зупинити буде неможливо, незалежно від тих результатів, які будуть на сьогодні. Навіть фізичне знищення Пригожина, от це буде так само подія, яка буде впливати на багатьох людей в Росії, тому що в нього там було дуже багато прихильників. Він останнім часом от, дуже багато виходив в ефіри, розповідав те, що подобається певній частині населення. От, тому давайте будемо розуміти, що процес, як казав класик, пішов.
Ну і от наостанок, мабуть, пане Олексію, хочу вас запитати. У нас в ефірі у моїх колег буквально пару годин тому був дипломат Володимир Огризко, він є колишнім очільником Міністерства закордонних справ. І от він сказав, що насправді ця ситуація, вона демонструє Заходу, як вони помилялися. Так вони були впевнені, що Путін тримає владу, все там в нього дуже добре, ніхто не може нічого проти нього сказати. І, звичайно, вони ніколи не будували ніяких планів щодо того, а от якою буде постпутінська Росія, так, якою буде Росія, коли вона почне розпадатися. Ну і на його думку, так, це дуже-дуже недалекоглядно, так, ніколи про це не думати. На вашу думку, чи от ці події можуть змінити погляди Заходу, і чи нарешті вони почнуть дивитися на Росію не як на такий моноліт, з яким нічого не можна зробити, а як на реальну таку територію, яка має бути розділена, денуклеаризована, так, і позбавлена путінських впливів?
Пан Огризко фаховий дипломат, розуміється на процесах, от, був міністром закордонних справ у нас. От, я можу сказати, що ми неодноразово на зустрічах з нашими партнерами, з представниками країни, які на сьогоднішній день нам дуже допомагають, всі ми пояснювали, що ви не знаєте Росії. Ми знаємо її набагато більше. І те, що ви е, робите е, таку якусь велич от, з, з, з цієї території на болотах, майте на увазі, що це велика помилка. Уявляйте собі, що якщо зараз цей план Пригожина і компанії, яка спільно з ними вдасться, от, то треба було б розуміти, що до цього треба було готуватися. І ми, починаючи з квітня місяця минулого року, пояснювали і американцям, і британцям, що треба готувати цьому заходу, що треба готуватися до розпаду Російської Федерації. І цей процес зараз буде активізований. Зараз ще будемо дивитися, яка буде поведінка Лукашенка. Давайте не забувати, що ця людина дуже швидко може перебутися в повітрі, та перевзуватися в повітрі.
Перевзуватися, так, так. Угу.
І давайте будемо чекати. Зараз ще раз, дуже цікаві процеси розпочинаються.
Ви тут абсолютно праві, маємо набратися терпіння, більше того, що ну, це все дуже вигідно для нас. Пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на зв'язку.